Послухай, яка історія сталася в одному лісі. В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай». Дайте меду та малини. Дайте рибки та калини. Дорікали звірі вслід. Ну й неввічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Давай спробуємо розповісти віршик разом. Ти ведмідь, а я білочка. Як казав ведмідь? Дайте меду та малини. Дайте рибки та калини. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. А тепер я буду ведмедем, а ти кимось із лісових тварин. Дайте меду та малини, дайте рибки та калини. А тварини йому відповідають. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Нагадуй всім, хто забуває про чарівні слова.